З'явився і Сеня. Де ж він був раніше? Знайшов його інтерв'ю Гордону, де він каже, як це випустили 650 тисяч українців за кордон. А він де? Подивись це інтерв'ю і чекаю тебе в коментах.
Моє перше запитання: як 650 тисяч осіб призовного віку, за даними Європейської комісії, покинули територію України? Як вони виїхали? От просто мені, як вони виїхали? От поясніть мені це. Як їх пропустили через... Чи є це рішення про заборону надання консульських послуг громадянам України, які знаходяться за межами України, таким, яке вирішить проблеми України, української армії і яке змобілізує повернення назад? На превеликий жаль, взагалі ні. Тобто це рішення не приведе ні до чого. Окрім того, я вам скажу, до чого воно приведе. Люди повідмовляються від українських паспортів.